Коли тобі двадцять, не хочеш і чути, що довго ночами не зможеш заснути, що руки і ноги болітимуть дуже. У двадцять літаєш, тоді все байдуже. У тридцять ти плинність часу помічаєш, дітей своїх ніжно за руки тримаєш. Уже твої тато і мама сивіють. Вони ж молоді ще, чому ж так хворіють? У сорок вже діти твої вище тебе. У них свої радощі, мрії, потреби. Вони, як і ти колись, хочуть літати. У тебе завдання їм крила надати. Уже й п'ятдесят, і не віриться навіть, а час невблаганний, і він своє править. І діти твої почали помічати, що ти все хворієш, стаєш забувати. А в шістдесят твої руки і ноги немов не твої, докучають знемоги, онуки дорослі, у клопотах діти, і всі вони хочуть тебе пожаліти. Вісімдесят. Часто дивишся в небо. Вже діти сивіють, нічого не треба, аби хтось провідав, сказав добре слово. На лаві сусіди, тихенька розмова. Пробігають роки, мов неспутані коні. І сріблом малює життя твої скроні. І двадцять тобі вже не буде ніколи. І тридцять, і сорок біжать, видно, коли. Тепер я скажу головну таємницю. Життя твоє в дітях твоїх повториться. Тому серед буднів і зла не згубися. У пам'яті їхній ти світлом лишися.